Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! В минулій серії перевірка оцих всіх кейсів колекцій вийшла, ну, так, так би мовити, не дуже окупною, тому сьогодні я вкотре, мабуть, в третій раз вже, в принципі, перевірю всі ці стандартні кейси з кс два. Тут змінили їх трошки порядок, я так розумію, бо оцей кейс по-любому був в кінці, я точно це пам'ятаю. Ну що ж, ми, я думаю, можемо починати. Кіловат кейс перший за триста шістдесят дев'ять джипоінтів. тисяча вісімсот сорок п'ять буде коштувати відкриття е, п'ятьох штучок. Я підготувався трошки краще, ніж в минулій серії, тому що в минулій серії мене сейвили буквально безкоштовні кейсики. Оце мені дуже, і оце мені дуже подобається. Хоча от чотириста вісімдесят чотири могло щось більш краще випасти. І, до речі, що з кіловат кейсу випав кіловат кейс? Окей, це дуже дивно. Окей, і тепер е- відразу йде, давайте по порядку відкривати, щоб не заплутатись. Відразу йде найдорожчий кейсик, який буде коштувати три тисячі відкриття п'ятьох штучок. Полетіли. Може щось та і дропнеться прям окупне-окупне. Окей, перше є, друге є, третє теж є, четверте не окуп, а оце гарно. І, слухайте, це окуп на п'ятсот джипонтів. Recoil кейсик наступний в нас йде. тисяча вісімсот з чимось, ну тобто, якщо два плюс видасть, дві тисячі плюс видасть, то буде прям файно, але це можна назвати найв... ну, дуже неокупним прокрутом тільки що. Ладно, кейс Революція, теж тисяча сімсот сорок п'ять, як і кейси колекції так само коштують. А, п'ять джипоінтів, окей. АВП можна статрек? Ні, не можна. А, сімсот вісім... Блін, слухайте, я підготувався краще, але якщо такими темпами будемо продовжувати, то... Ну, як вам сказати? А, я все зілью. Сподіваюсь, такого не буде. Окей, дух води це гарно коштує і... Окей, окей, це окуп дев'ятсот п'ятдесят, відкрив за п'ятсот сімдесят. Наступний кейс, Phoenix кейс, він коштує стільки ж, скільки оцей Breakout кейсик. Так, а тут падає... О, тут ножики падають, до речі. Прикиньте, керамбіт Blue Gem випаде за мільйон доларів. <laughs> Я думаю, таке неможливо, тому що він банально не виведеться, він виведеться з іншим е, цим, ну, паттерном.
Цей роз, розфарбовкою. Але, але да, п'ятсот сімдесят витратили. Ну і плюс банально, він, скоріш за все, звідси дуже маленький шанс, що він випаде, а от е, Butterfly Fade мені потрібен. Ну, в ідеалі. Але його не буде, да? Його не буде, тому що падає, падає фігня, падає фігня, і я злив. дві тисячі дев'ятсот залишається в мене. Хрома кейс ще дешевше, вісімдесят джепоінтів, чотириста коштує всього лише п'ять штучок відкрите. І сорок п'ять не дуже, чотирнадцять, сто сорок один. Ну, одне хоча б щось окупне випало, і на тому дякую. КС двадцять кейс вже подорожче, тисяча сто сорок п'ять буде коштувати відкриття таких п'ятьох. О, ні, тільки не по двадцять чотири. Окей, це, це окуп, ні? Чи не окуп? Це не окуп все одно, тисячу видало. Е, фальшион кейс. Тут є фа... Да, тут фальшиони падають. Можна фальшион? Якийсь е- фейт, ні? Е, вісімдесят вісім, сто шістдесят, ну це не окуп, це теж не окуп. Мене це дуже бентежить. Наступний кейс, револьверний кейс, який, до речі, найдорожчий кейс, ну, який мені випадав в кейсі з кейсом. Оце я закрутив. Мабуть, ніхто нічого не зрозумів, але сподіваюсь, ви зрозуміли. Угу. двісті шістдесят два, сто вісімдесят, двісті двадцять. Це сімсот сорок дев'ять відкрив... А, відкрив за тисячу сто з плюсом, окей. Окей, Wildfire кейс. А це, а, це Phoenix кейс був, окей, зрозумів. тисяча сто сорок п'ять, ножик. Ножик треба... Які вісімдесят два? Ну як це падає взагалі? Я просто не розумію, серйозно. Ну, тисячу видає. Ми потихеньку зливаємо. Хрома три кейс. Окей, вісімсот сорок з чимось там. Коротше, десь так. Да, сто шістдесят, двадцять шість. Ага, це скільки? О, шістсот сімдесят, це, до речі, це теж не око. Ой, я ще один відкрив. Навіщо? Так, відкрив я за вісімсот п'ятдесят п'ять, до речі. Окей, наступний йде Гамма кейс. вісімсот п'ятдесят п'ять. Будь ласка, можна окупити мене? Ну, треба, треба окуп якийсь. Хоча б, хоча б мінімальний. Ну, взагалі-то хочеться не мінімальний. чотириста п'ятдесят три відкрив за... Ну, це просто жесть. Зараз мені не вистачить, я <laughs> так думаю. тисяча сто сорок п'ять. А, чотири, окей, чотири це жорстко. двісті дев'яносто, двісті і три. Почекайте, це окуп. Да ну це окуп, ну дуже мало. Алло, ви тут взагалі? тисяча триста вісімдесят п'ять, Snakebite кейс і Snakebite кейс, вибачаюсь, і з нього М-ка, до речі, випала. А можна ще безкоштовні? Ні. Ладно, це окуп, це окуп, тисяча чотириста п'ятдесят п'ять. Знову ж таки, окуп, ну як сказати, дуже маленький, ну нічого.
Це мені, цього мені вистачить. В принципі, а, кейс з- зі зброєю. Вистачає, рівно вистачає, тому що відкриття коштує дві тисячі і двісті тринадцять, двісті тридцять, ага, нульок. Можна за дві тисячі емочку? тисяча шістсот. А, не вистачить, да? А, вистачає, вистачає. До речі, оці кейси, коли я, ну, проводив тести ботів і бився, вони дуже непогано ста... І зараз непогано ставлять. Я, до речі, пам'ятаю, що ця ем пе сім, вона є за дев'ятсот джепоінтів. Ну, ми це про... А, ну як нормально. Типу, окуп с- чисто символічний. Ладно. Наступний кейс. Що тут падає? Угу. Ось таке. Р- Пролом, я так розумію. Ну да, якийсь в кейс це дешевий. Він. О, може всі, може всі глоки. Я буду радий. Ні? Ну і так нормально, я думаю, да? тисяча п'ятсот п'ятдесят один відкр... Це окуп. Це, до речі, в... за, ну, за довгий час прям достойний хоча б окуп. Хоча могло бути більше. тисяча сто сорок п'ять Prisma два кейс. вісім, тридцять один. А, ну це... Це можна пропустити. Да, відкрили, якщо що. За тисячу сто сорок п'ять. Ладно, я, я без агресії. тисяча чотириста тридцять. Горизонт кейс, можна п'ять безкоштовних. О, ні, я повірив, я повірив. А їй вірити не можна, ви прикиньте. Просто прокрутики були так близько. Ну, Danger кейс треба пропустити, бо на нього не вистачає, і відкрити оцей за п'ятсот сімдесят. А, мене це напружує, що мені не вистачає вже на якісь банальні кейсики. А зараз, почекайте, скільки ти коштує? сімсот сімдесят сім, це окуп і... Вистачає, окей. Danger Zone case, let's go. Що мені поставить? двісті шістдесят, окей, чотириста. Може ще, може ще цих. Ну, Галіли не дуже. Галіли не дуже. тисячу ставить, тисячу двісті в мене є. Гамма кейс. Гамма кейс вистачає. вісімсот п'ятдесят п'ять, здається, він коштував. І, окей, ми вже окупили, як мінімум, але, ну, а це скільки ти? тринадцять, ладно, тисяча сто сорок, Shadow Case. До речі, по ідеї, я, звісно, не перевіряв, але по ідеї ще досі працює промокод Atom F шістдесят шість, який дає якраз таки оцей кейсик. Ну, якщо не працює, то там в плашці промокодів це вказано, що, типу, цей промокод більше не дійсний. Так що полетіли. А, <laughs> да, летимо. Летимо жорстко. триста п'ятдесят, перчаточний, тисяча сто сорок п'ять. Поки що мені вистачає. К щастю, е, тому просто кручу. двісті, окей, а, я пропустив сімсот, юспик випав, це дуже файно. До речі, от пер-, ру-, кейс з рукавицями мене жорстко підняв зараз. І Spectrum кейс наступний. Spectrum два, точніше.
А, можна, будь ласка, крутеш? Окей. Може за тисячу? Ні, не можна. Ладно, це все одно окуп. Так? За скільки я відкрив? Я відкрив за тисячу сто сорок п'ять. Так, це окуп. І. Фух, трошки почало камбекати, мене це радує. вісімсот п'ятдесят п'ять. О, Дігл сто шістдесят. Окей. О, а можна ще Галіл? Ні. По п'ятдесят далі буде капати. Угу. шістсот сорок два. А, вистачає ж? Да, вистачає. дві тисячі якраз таки. Фух, все я гарно розрахував. Я насправді думав, що цього балансу буде забагато і ножик. Окей, оце має гарно коштувати. п'ятсот п'ятдесят п'ять, так. А, тисяча вісімсот сорок два в мене баланс після того, я відкрив, як я відкрив ці всі кейсики. І можна відкрити ніби ось так два кейси з таємною зброєю, які мене не окупають. Ще один відкрити хочу я, і може, може щось і випаде. А може і ні. А, не випадає, да? Випадає, ну так сказати, ага. Зрозуміло. А, можна, будь ласка, жорстке щось? Манкі триста, окей. М, окей, це не окуп. Ще. А, це не окуп, ще. Це теж не окуп. І все. Да. <laughs> Це, це прикол. Це дуже прикол. Але не прикольно взагалі-то. Взагалі-то я не хочу, щоб таке от траплялось зі мною, як зараз. А чому мене зливає пит... Е, а чому? Питання. Питання. Угу. Питання, чому мене зли... Пит... Окей. Окей, окей. Я зрозумів. Головне, що протестив. Головне, що протестив. Потім через те, що мені в позаминулій серії жорстко видало, звісно, зараз мені нічого не буде видавати. Ну да. Давай, ні, шість тисяч то занадто, просто в касарик. Просто в касарик, так сказати, щоб е, трошки розігнатись можна було з нього чотири відсоточки і, на жаль, не заходять. Всім дякую за перегляд. Стоп, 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 стоп. Платіновий. шістсот сімдесят сім, почекайте. Хайп кейс, let's go, п'ятсот дев'ять, пам. чотири, окей, ще раз. Можна щось? Може сто три? Окей, ще раз. А, на косарь треба, щоб я просто косариком, ні? Щоб я кейс за косарь відкрив, ні? Не треба так? Може треба? Так, колонія це дорого може. Ну окей, окей, соточку. Просто соточку окупу мені треба. Окей, nice. тисяча двісті сорок шість, полетіли оцей кейс відкривати. Добре, що згадав про безкоштовні взагалі кейси. Вони мене врятували неабияк. Ну, один безкоштовний мене врятував. вісімсот сімдесят п'ять тисяч знову є. Nice, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, бам, фігня. п'ятсот сорок, м-м-м, <laughs> хайп. Хайп, просто хайпуємо. Зараз за сімсот? Ні. За двісті одинадцять. Ну, походу, Що ска- вам сказати я можу? Що все погано. Все дуже погано, тому що це. Угу. Ладно, ладно. Тоді я пішов сюди і ставити тисячу триста, щоб, якщо що, відкрити кейс Summer Sunset, так? Може, може випаде мені? Ну, треба насправді, ні? Ні. Все. Тоді вже на сьогодні реально все. І до нових зустрічей.